Про рекорд ми згадали в останній момент перед виїздом. Я згадав про Віталія про, про Національний реєстр рекордів і перезвонив йому, сказав: слухай, ми тут ідемо, таке було. Він сказав, не знаю, це довга історія, за час вашого сходження ми спробуємо про це дізнатися. Отже, давайте таки дізнаємося. Я хочу запросити сюди експерта Національного реєстру рекордів Віталія Зоріна до слова і дізнаємося, чи вдалося нам все ж таки зробити цей рекорд. Прошу.
Доброго дня. Кіліманджаро то є така горка, що вона в дуже гарній кліматичній полосі стоїть, та приємніша навіть за Ельбрус, нам знайомий. Тому дуже багато crazy ідей трапляється саме там. Тому, коли Педан зателефонував, я подумав, що це саме воно, що має бути. На протязі декількох тижнів, які були у нас, то є дуже небагато для міжнародної експертизи, але ми це зробили. Отримали відповіді від наших колег з Індії, Китаю, В'єтнаму, Малайзії та ще декількох азіатських країн, тому що не все можна знайти у неті на англійської та других європейських мовах. Тому ну, пройдусь по історії буквально тридцять, тридцять секунд. Дуже приємно, що саме Україна продовжує історію crazy ідей на Кіліманджаро та ожидаємо наступних добрих новин. Та так як ми маємо світове досягнення, ми маємо право подати представлення та подали його в В Т О Орден. Та Олександр Сопов, директор цієї компанії, має для вас ще один сюрприз. Як, як вручити диплом?
Як диплом вручити?
Наверху, внизу.
Е, наверху на, чи внизу, як я не знаю. Давайте ми встанемо, підійдемо, вручимо, як, як краще.
Ольга Єгорова.
Там, внизу? Зверху? Зверху, окей, зверху, sorry, sorry, зверху. Просто відсуваємо і по центру. Давайте зараз це зробимо.
Поздравляю. Дуже подобається. Дипломат треба попозувати. Це секундочку позую. Та нагорода для вас.
І нагороду.
А, Міхал.
Олександр Міхов!
Попозувати трохи.
Санчо, Санчо, нагороду.
Медаль же ще.
Роман Колесник.
Він не включений.
Роман Колесник.
Роман Колесник. Олександр Міхов, він же Рагнар, служив в окремому загоні спеціального призначення «Омега». Сашко, слово тобі. Одесит. Одружений, не, в нього є сім'я і дитина, я скажу так.
Всім привіт. Хочу сказати, що це було дуже складно. Я навіть би сказав, надскладно. Я, як і кожен, хто тут сидить біля мене, впевнений, проходили багато в житті тяжких моментів, але буває так, що життя саме надає тобі такі моменти, да, складні в житті, а буває, що ти сам їх обираєш. Коли я, мені запропонували йти на Кіліманджаро, я розумів, що це буде дуже тяжко. Але, чесно, я не, не уявляв, наскільки. І коли я вже забрався на вершину, завдячуючи своїй команді і всім, хто мене підтримував, тому що без підтримки команди і всіх, хто був поряд, я би, думаю, я би не впорався. Але я впорався і на той момент, коли ми дійшли всі разом, ми дійшли отак в шеренгочку до піку, до висоти п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Сказати, що я був щасливий, це не сказати нічого. Ці емоції не можна передати словами. І я розумів, що крім того, що побачать, да, там люди, які дивляться просто наші блоги, які дивляться наші сторінки в Інстаграмі, що скоро це побачить вся Україна і побачить весь, весь світ. І дуже хотілося б дійсно, щоб люди з тяжкими травмами та з ситуаціями в житті, які іноді хочуть, да, опустити тобі руки, щоб люди розуміли, що треба завжди йти до кінця, ніколи не здаватись, і життя тебе нагородить. Зараз дуже є багато умов, багато організацій, які допомагають людям, да, відчувати такі моменти. Треба тільки встати з, не знаю, з дивана, з кресла і почати рухатись. Я дякую проєкту «Друге дихання» за те, що я відчув такі емоції. Дякую.
Дамо слово.
Всім доброго дня. Е, в першу чергу хочу подякувати Своїм друзям, яких я знайшов на цій горі, тому що те, що ми проходили там, ми один одного загартовували, ми давали, ми не давали один одному здатися. Я просто йшов, я дивився на Саню, я дивився на Владоса, на Олю, я дивився на Мішу Грізлі, і я розумів, що я не можу зараз здатися, я не можу зараз впасти на цій горі, мені потрібно дійти далі, тому що ми команда. Я дуже, я дуже вас полюбив, чесно, це було, це було просто дуже круто. Дякую вам велике. Е, друзі, з чим би ще хотів поділитися, в першу чергу цей проєкт завдяки Second Wind, Друге дихання, був створений для того, щоб дійсно мотивувати, показувати, що люди, які мають інвалідності, вони можуть робити нереальні речі, неможливе. Ми це і зробили, і це ми показали цим. І ще одною з такою головною моєю мотивацією був, я впевнений, я почув, що цей фільм буде виходити в світовий прокат, я впевнений, що весь світ побачить, і я розумів, що це може допомогти в нашій майбутній перемозі, що це може допомогти зменшити кількість наших поранених і щоб було якомога найменше людей з інвалідностями. Дякую.
Дякуємо, Іване.